Отже, процитую просто те, що сказали хлопці про своє відео. 9 найвідоміших замків і фортець України, 9 справжніх перлин української історії різних періодів. Це лише часточка із того, що нам хотілося зняти з висоти пташиного польоту. 2015 року ми проїхали тисячі кілометрів, щоб подивитися на цю красу з іншого ракурсу та показати її усім, хто цікавиться минулим України. Ось так хлопці описали саме те, що вони зняли. Зараз ми подивимося ролик, у який увійшли Акаманська фортеця, Кам'янець-Подільська фортеця, Меджибізький замок, Хотинська фортеця, Ужгородський замок, замок Паланок, палац графів Шенборнів, Олеський замок, палац у Підгірцях. І от зараз до вашої уваги саме це відео.
Ну, я думаю, на сьогодні це буде все. Це у нас такий пробний перший раз. Якщо вам сподобається, то ми будемо вже довші і такі більш детальні огляди якоїсь конкретної по черзі архітектурної пам'ятки. Звісно, і про Червоноград щось подивимося. І ви можете, до речі, висувати свої пропозиції, що саме готувати, і я буду готувати. Дякую.
Дякую.
Три, чотири.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дякую вам.